Учителя ліцею підозрюють у розбещенні учня. Не впорався з керуванням, впав на дорогу і загинув. Осиротіли двоє синів. Волинь поховала героя. Волинь втратила ще одного захисника. Від отриманих на полі бою поранень загинув житель села Твориничі Олександр Марценюк. Серце бійця перестало битися біля Курахового Донецької області. Вічна пам'ять герою. На війні загинув уродженець Турійщини, мешканець Нововолинська Денис Гаврилюк. Серце тридцятидев'ятирічного захисника перестало битися тридцятого листопада. Відомо, що останні місяці він боронив Україну на Харківщині. Траурний кортеж із тілом померлого воїна Дениса Гаврилюка у село Перевали прибуде п'ятого грудня. Вічна пам'ять герою. Одному двадцять п'ять, іншому двадцять один рік. Двох загиблих героїв з Волині відзначили нагородами. Ордени за мужність третього ступеня, на жаль, посмертно вручили рідним загиблих нацгвардійців Максима Устимчука та Дмитра Ципка. Солдату Максиму Устимчуку зі Зміїнця назавжди двадцять п'ять. Він добровольцем пішов захищати Україну від ворогів. Воював у складі дванадцятої бригади спецпризначення «Азов» Нацгвардії України за спеціальністю піхотний снайпер. Загинув у важких боях на Донеччині поблизу села Терни сьомого березня. Старший солдат Дмитро Ципко з Ковельщини служив у складі батальйону оперативного призначення однієї з військових частин Нацгвардії України. Загинув восьмого липня двадцять третього року біля Малої Токмачки Запорізької області. Тепер йому назавжди двадцять один. У Нововолинську попрощалися із загиблим на війні захисником України Степаном Гученком. Військовому було сорок два роки. Його серце перестало битися двадцять шостого листопада на Донеччині. Прощання з героєм було в Хрестово-Здвиженському храмі. Поховали захисника України Степана Гученка на Алеї Слави Героїв. Вічна пам'ять військовому. Люди стали навколішки перед домовиною захисника Петра Онищука. Військовий з села Радовичі Павлівської громади. Йому було сорок вісім років. Служив у шістдесят восьмій окремій механізованій бригаді. На фронті отримав поранення, був на лікуванні, а згодом приїхав додому. Там і перестало битися його серце. Віддати шану та провести в останню путь земляка прийшли рідні, друзі, побратими, односельчани та усі небайдужі жителі громади. Поховали Петра Онищука на місцевому цвинтарі. Вічна пам'ять і шана герою.
У Нововолинську попрощалися із загиблим на війні захисником Володимиром Шелеміним. Життя бійця обірвалося двадцять четвертого листопада в Курській області Р Ф. Попрощатися із військовим, віддати йому останню шану прийшли його рідні, побратими, друзі і небайдужі мешканці. Вічна пам'ять герою. У Володимирі попрощалися із загиблим на війні захисником Олександром Келлером. Як встановила Д Н К-експертиза, життя бійця обірвалося понад рік тому. Відомо, що частину свого життя Олександр присвятив саме військовій службі. Торік, у жовтні, померла його дружина. Захисник саме перебував на бойових позиціях. Після короткої відпустки військовослужбовець повернувся на фронт і вже через кілька днів зник безвісти. Штаб-сержант загинув другого листопада дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання на території Харківської області. Спершу без матері, а тепер і без батька лишилося двоє синів. Один із них нині також боронить Україну. Вічна пам'ять полеглому захиснику. Не впорався з керуванням, впав на дорогу й загинув. Ця аварія сталася на Любомльщині. тридцятирічний житель Рівненської громади, керуючи мотоциклом, ймовірно, не впорався з керуванням та впав на проїжджу частину. Від отриманих травм він помер. Так втікав від поліції, що скоїв Д Т П. Це про водія Рено, який роз'їжджав Луцьком в комендантську годину. Коли побачив проблискові маячки патрульних, додав газу. Та втекти йому вдалося недалеко. На одному з поворотів врізався в якусь перешкоду. Виявилося, що втікав водій неспроста, був за кермом п'яним. Учителя ліцею підозрюють у розбещенні учня. Це сталося у Луцькому районі. За інформацією прокуратури, двадцятип'ятирічний педагог у вересні-жовтні цього року вчиняв розпусні дії щодо свого п'ятнадцятирічного колишнього учня, пропонуючи йому чинити дії сексуального характеру за гроші. Вирішують питання про обрання учителю запобіжного заходу. У Луцьку підпільно виробляли агрохімікати. За даними слідства, у гаражі місцеві мешканці виробляли пестициди, гербіциди та засоби захисту рослин. Продукцію розфасовували в тару з маркуванням відомих українських торговельних марок та продавали оптом, завдавши правовласнику шкоду на майже мільйон гривень. У цеху та в оселях фігурантів знайшли понад п'ятнадцять тисяч флаконів рідин, обладнання понад сто тисяч гривень та десять тисяч доларів. Вартість вилученого близько п'яти мільйонів гривень. На все наклали арешт.
У волинянки знайшли піротехніки на вісімсот тисяч гривень. Придбала усе за добро сорокап'ятирічна ковельчанка нібито кілька років тому. Збиралась продавати. Спершу жінка зберігала їх вдома, у Ковелі, а нещодавно перевезла у будинок своєї родички в село Дрозні. Загалом поліцейські знайшли в неї шістдесят сім ящиків піротехніки. По грошах це більш ніж вісімсот тисяч гривень. Піротехнічні засоби в ковельчанки забрали, їй доведеться заплатити чималий штраф. Хліви, квартиру і хату гасили волинські рятувальники. Господарські споруди горіли в Маневицькій та Забродівській громадах. А в Тростянці Ківерцівської горів будинок. Вогонь поширився на перекриття, стіни і хатні речі. Попередньо пожежа трапилась через недолік конструкцій димаря. А в Луцьку на Конякіна горіла квартира. Матрац і хатні речі вигоріли через необережність під час куріння власника помешкання. На Ягодині може з'явитися новий митний термінал та міст через Західний Буг. Проєкт презентували у Волинській ОВА. Відомо, що старий термінал обслуговуватиме потік на в'їзд до України, а новий – на виїзд. Також планується побудова мостопроводу на польську сторону з чотирма смугами. За прогнозами, пропускна спроможність міжнародного автомобільного пункту пропуску Ягодин збільшиться удвічі. Щодо строків, то вони, за словами голови ОВА, є. Утім, коли проєкт втілять в життя, не озвучили. Без опадів, але з легким туманом. У четвер, п'ятого грудня, ні дощу, ні снігу на Волині не буде. За прогнозом синоптиків, вночі від трьох градусів морозу до двох тепла, вдень від двох морозу до трьох градусів тепла. У Луцьку нічної пори може бути мінус один, денної не більше двох градусів з позначкою плюс.
Активна волонтерська діяльність працівників акціонерного товариства «НАЕК «Енергоатом» щодо підтримки Збройних сил України невпинно продовжується. Зокрема, атомники Рівненської АЕС вкотре згуртувалися та передали на фронт необхідне військове обладнання.
Компанія НАЕК «Енергоатом» і працівники Рівненської атомної електростанції усвідомлюють ту важливу роль, яку вони сьогодні відіграють для забезпечення наших військових тими необхідними речами, які забезпечують життя наших воїнів і приближають нашу перемогу. І надалі ми будемо в такому ж об'ємі, в такі, тако, в такому ж темпі допомагати нашим воїнам.
Представники громадської організації «Енергія перемоги» щомісяця опрацьовують декілька десятків звернень, які надходять від військових частин, де служать працівники РаЕС та жителі Вараської громади.
За зібрані кошти атомниками підприємства в межах благодійної патріотичної акції «Я допомагаю Зе Ес У» волонтери закуповують усе необхідне, чого потребують захисники задля оперативного та ефективного виконання бойових завдань. Зокрема, у жовтні було зібрано близько чотирьох з половиною мільйонів гривень. Більша частина з них була акумульована на закриття потреб тридцяти трьох військових частин.
Ще одна передача в цьому місяці. На мільйон триста п'ятдесят тисяч закрили дев'ять військових частин. Це у нас е, суто РЕБ-системи. Передаємо ще сітки для наших бійців, які попросили такі дуже масштабні великі сітки для е, такої великої техніки. Працівники атомної електростанції в вільний час, приходячи на плетіння сіток, дуже нам допомогли, тому що в короткі терміни ми змогли це зробити. Дуже їм велика подяка.
Такі РЕБ-системи необхідні на фронті, а зокрема військові потребують і маскувальних сіток у великих об'ємах. Працівник хімічного цеху Рівненської АЕС, представник однієї із військових частин каже, що потужна допомога від атомників демонструє надійний тил. Це дає сили і надалі мужньо протистояти окупантам.
Я відчуваю так само, що частка мого підприємства рідного допомагає не тільки мені, але й нашим військовослужбовцям. Звернення подаємо часто, і допомогу ми також отримали і вчасно. Допомога дуже корисна, так як ці прилади, я вважаю, є унікальними. Ми вже маємо досвід з таким приладом в роботі. В порівнянні ми поки не знайшли, скажімо так, кращих варіантів. Цей прилад тримає свою марку і він відповідає просто найвищим стандартам якості.
Атомники компанії переконані, що підтримувати і допомагати Зе Ес У – це громадянський обов'язок кожного. Тому не припиняють віддавати сили та енергію волонтерству. Така згуртованість енергетиків є прикладом національної єдності та солідарності українців у боротьбі за мирне та незалежне майбутнє країни. Олена Муляр, Руслан Шевчук, УІТА З Г Р С.